Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, Безугла видала нову скандальну заяву про мобілізацію, пропонує відмовитись від одинадцяти мільйонів українців за кордоном і ще декілька важливих новин. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Мар'яна Безугла знову накинулась на українців за кордоном. Військовозобов'язані українці за кордоном, які у визначений термін не оновлять дані у застосунку «Резерв Плюс» і не повернуться в Україну стати на військовий облік в Т Ц К та С П, мають відмовитись від громадянства України. Про це в ефірі ток-шоу Суспільного заявила нардепка Мар'яна Безугла. Нагадаю, що відповідно до постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят три військовозобов'язані чоловіки, яких було знято з військового обліку через виїзд за кордон, до шістнадцятого червня мають особисто приїхати в Україну та прийти до Т Ц К, щоб стати на військовий облік. Обговорюючи саме цю постанову, Мар'яна Безугла сказала, що її виконання чи невиконання спиратиметься у волю кожної людини і не нестиме за собою правових наслідків. У відповідь також народна депутатка від партії «Голос» Юлія Клименко спростувала це твердження, адже якщо військовозобов'язаний не оновить дані і не стане на військовий облік в Україні, його буде оголошено у розшук і відкрите кримінальне провадження. Клименко запитала, чи готова Мар'яна Безугла своїми вчинками втратити одинадцять мільйонів українців. Коли та відповіла питанням на питання, чи є вони нашими, її слова розлютили опонентку. Ці люди двадцять років відсилали в Україну двадцять мільйонів доларів щорічно, вони годували податками також і вас. Наші люди за кордоном направляють нам більше грошей, ніж нам дають міжнародні партнери. Також Верещук відреагувала на слова Безуглої щодо українців за кордоном. Міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук опублікувала пост, ймовірно коментуючи слова колеги. Вона зазначила, що не стане писати, що робити українцям, щоб люди поверталися, проте може з впевненістю написати, чого робити точно не варто. Не треба розмовляти з людьми, нібито вони зрадники або злочинці. Не треба погрожувати людям різними заходами, особливо навколо, наприклад, їхніх документів. Звичайно, такі публічні заяви або кроки реальної користі не дадуть, ніхто не повернеться, тому що злякався або тому що совість заїла. А от цілком можливо, що кожна така публічна заява означає певну кількість українців, які вирішать будувати майбутнє своїх дітей не в Україні. Тобто всякі такі лякалки мобілізацію нічого не покращать, а демографію та економіку погіршують. То нащо це робити? Погодьтесь, друзі, щоб писати адекватні закони в Україні потрібно мати фах і компетенції. А щоб потрапити у новини, достатньо зробити гучну заяву. Отже, єдина правильна реакція на ці скандальні заяви Безуглої – це ігнорування.
Взагалі, друзі, хочу назвати вам переваги того, що значна частина українців не повернеться за кордон. Отже, друзі, значна частина українців, які виїхали у Європейський Союз, чи Британію, чи в Сполучені Штати, вони, звичайно, залишаться там. І це з одного боку погані новини, з іншого боку, ми здобуваємо важель впливу на їхні політичні системи через майбутніх їхніх виборців, які вчора були нашими громадянами. Ще одна хороша новина полягає в тому, що ці люди, тобто українці за кордоном, будуть набувати суспільних і інших компетентностей, які неможливо здобути тут, в Україні, і посилений рівень інтеграції між нами і ними буде весь час. Люди будуть їздити один до одного в гості на відпочинок, поступати, вчитись, завдяки один одному робити спільний бізнес і так далі. Таким чином з'явиться спосіб, за допомогою якого спроможності і компетентності Заходу можуть потрапляти до України. Тобто, інтегруючись у західний світ, українці зможуть витягувати частину німців, поляків, французів, британців і так далі до України, які інакше б сюди не потрапили для того, щоб вони тут мали інші можливості, відкривали бізнес, здійснювали якусь діяльність. Україна, в свою чергу, матиме ту перевагу, якої в багатьох західних країнах немає. Український ринок є менш конкурентним, Україна є ринком, який пробачає помилки, які не пробачає американський чи німецький ринок. Отже, відповідно, можна пробувати експериментувати, можна робити речі, які складно робити в інших системах. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!